Якщо йдеться про ту ситуацію, яку ми зараз маємо, це дуже влучне рішення, тому що не потрібно наражати себе на якісь такі погані емоції, які відчувають, наприклад, військові. А з великої поваги до них я не хотіла би, щоб вони це відчували, якийсь такий страх або, можливо, просто спогади, щоб вони повертались до тих спогадів, які були. І так само захист тварин, які також відчувають мінімальний стрес під час цих вибухів, то я також би не хотіла, щоб вони це відчували. Тому я вважаю, що це дуже гарне рішення.
Я ні про що не думаю, бо я не чую ні радіо, ні телевізор не дивлюся, я вам нічого не можу сказати. Що буде, те буде.
Тимчасово, поки військовий стан, хай забороняють.
А потім?
А потім можна.
Наразі не час для феєрверків.
Правильно, это не время для того, чтобы проводить всякие мероприятия увеселительные.
І вважаю, що це правильно, дуже правильно, адже зараз не на часі. Можна десь якісь відзначати події, але в більш скромнішому форматі. Тому все добре.
Я вважаю теж, коли йде війна в країні, і коли ти там гинуть хлопці, воюють, а тут люди розважаються і починають стріляти так, що здригається хата, здригається. Це, це дуже непорядно з точки зору тих, хто робить ці феєрверки. І я теж вважаю, що це дуже правильно.
Дуже правильно, до речі, бо мені здається, що зараз не до фейерверків нам повинно бути.
Ну, що ми думаємо по цьому поводу? Поки в нас ідуть зараз такі військові справи, то я думаю, що це не актуально, ці феєрверки. А коли буде мирний час, то можна свято і влаштувати.
На праздники хай стреляют, но так-то каждый день это тоже надоедает, я скажу. Тем более в военное время положение. Я думаю, что надо забранить.
Я підтримую цю ідею, тому що це, я вважаю, в наш час дуже актуальне питання і потрібно дійсно заборонити, тому що в нас дуже багато військових, які і людей, які пережили окупацію, це необхідне рішення.
Що це правильно. І громку музику, і всякі дискотеки на вулиці.
Трохи не той час, не для того. Від них можна просто дуже, скажімо так, злякатися, враховуючи те, що ми вже боїмося, коли їде машина, звуки, отаке. Я вважаю, що це на даний момент це актуально.